Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Член російської делегації на останніх перемовинах у Ер-Ріяді та голова Міжнародного комітету Російської Ради Федерації Григорій Карасін підкреслив, що якихось реальних результатів перемовин, що можуть призвести до перемир'я у російсько-українській війні, слід очікувати у наступному 2026 році або, можливо, наприкінці 2025-го. Саме такий висновок Карасін зробив з того раунду перемовин, в якому він брав участь. Самі перемовини Карасін схарактеризовує як конструктивні, але не результативні. І підкреслює у інтерв'ю російському телеканалові «Росія 24», що якихось реальних домовленостей із Сполученими Штатами досягти не вдалося. Так, за словами голови Міжнародного комітету Російської Ради Федерації, американська делегація на цій зустрічі спокійно поставилися до російських вимог скасувати санкції проти Россільхозбанка. Ну, очевидно, тому що рішення щодо повернення цьому банку доступу до SWIFT взагалі не є у юрисдикції Сполучених Штатів. І американські дипломати могли хіба що бути здивованими тим вимогам, які висувають росіяни для досягнення перемир'я на Чорному морі. Карасін також говорив про те, що, на його думку, Європа може зірвати будь-які перемовини по закінченню війни, і підтримав ідею Путіна щодо запровадження зовнішнього управління Україною. На думку російського дипломата, таке зовнішнє управління дозволить Україні перейти до нормального життя і, хоча й не може бути запроваджена швидко, але в цьому напрямку потрібно рухатись. Ці зухвалі заяви Карасіна ілюструють те, що ми з вами знаємо і без нього. Російська Федерація не зацікавлена у припиненні вогню на російсько-українському фронті та й взагалі у закінченні війни у осяжній перспективі. Головна тактика Путіна, з якою також виступатимуть його переговірники під час усіх наступних раундів перемовин між Москвою і Вашингтоном, затягування процесу перемовин.
Для Путіна є важливим, щоб перемовини по припиненню вогню або перемир'ю у російсько-українській війні продовжувалися паралельно самим воєнним діям і не заважали б його армії захоплювати нові українські землі, а також здійснювати систематичний терор мирних українських міст. Саме на тлі продовження війни і цього терору Путін хотів би продовжувати контакти із американським президентом Дональдом Трампом та його командою, демонструвати, що злочини, які Росія зараз здійснює в Україні, не заважатимуть дипломатичним контактам між Москвою і Вашингтоном і дозволять остаточно перервати ту ізоляцію, в якій Путін опинився після 24 лютого 2022 року, дякуючи безкомпромісній і точній політиці попереднього американського президента Джозефа Байдена, політиці, від якої зухвало і непрофесійно відмовився його попередник і спадкоємець Дональд Трамп. Ну і в цій ситуації, звичайно, все це питання не стільки до Трампа, скільки до Путіна. Наскільки він здатний продовжувати війну в умовах, коли американська сторона тяжіє до реального відновлення миру і припинення російсько-української війни. А це залежатиме, у свою чергу, від економічного і демографічного потенціалу Російської Федерації. І тут, звісно, тепер питання вже не до Путіна, а до Трампа. Яку лінію поведінки обере американський президент, щоб примусити свого російського колегу погодитися із припиненням вогню? Після того, як Трамп отримав аж два дипломатичних ляпаса від Путіна під час кожної з телефонних розмов між двома президентами. Адже кожного разу Трамп пропонував Путіну припинення вогню на російсько-українському фронті, і кожного разу на нього очікувала впевнена і жорстка відмова російського очільника. Трамп може обрати лінію тиску на російського президента, але це потребуватиме більшої військової допомоги для України, потребуватиме більших санкцій проти Російської Федерації, вторинних санкцій проти тих фірм, які закуповують російську нафту. Все це Серйозна і наполеглива робота, але вона може бути успішною. Можна йти і іншим шляхом. Ми вже бачили, як Трамп намагався це робити. Покладати відповідальність за відсутність прогресу на перемовинах не на Росію, а на Україну. Говорити, що саме Україна своїми діями не дозволяє домовитися про мир. І таким чином Дональд Трамп безсилий перед цією українською неконструктивністю. Але є і ще один, третій шлях, який, як здається, зараз вже намагається знайти державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо, який сказав, що припинення війни в Україні залежить не від Сполучених Штатів, а від росіян і українців. Це означає досить просту річ. Трамп може просто нічого не робити, спостерігати за розвитком подій, продовжувати перемовини, не скасовувати санкції проти Російської Федерації і не надавати додаткової допомоги Україні після того, як буде вичерпаний той пакет, який ми зобов'язані попередній президентській адміністрації. Це також лінія поведінки. І ми розуміємо, що ця лінія якраз відповідатиме політичним планам і намірам російського президента Путіна, який якраз і тяжіє до діалогу з американською адміністрацією на тлі продовження воєнних дій. Який з цих варіантів поведінки буде обирати Дональд Трамп найближчим часом, ми невдовзі вже дізнаємося. Але зараз можна чітко констатувати, що та характеристика перемовного процесу, яку ми чуємо від одного з представників російської делегації Григорія Карасіна, очевидно відрізняється від тих фанфар, якими намагається оперувати американський президент, коли говорить про перемовини щодо закінчення війни і припинення вогню, і коли висловлює впевненість, що йому вдасться вже невдовзі добитися якихось конкретних результатів. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні BuyMeACoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!